Сучасні війни ставлять перед правоохоронцями нові завдання, вимагають не лише знання та дотримання державних законів, а й міжнародного гуманітарного права. З його основами напередодні Міжнародного дня волонтера майбутніх правоохоронців з Криворізької академії патрульної поліції знайомила тренерка з міжнародного гуманітарного права Криворізької організації Товариства Червоного Хреста України Вікторія Балабан.
Я обрала для вас тему це захист символіки, тому що ви, як майбутні поліцейські, будете займатися не тільки превентивною діяльністю, це попередження правопорушень злочинів, а незаконне використання символіки – це саме і є правопорушення.
Під час тренінгу обговорювали загальні положення М Г П, основні норми та принципи, що регулюють збройні конфлікти, відмітні емблеми та розпізнавальні знаки, встановлені міжнародним правом, а також роль правоохоронців під час війни.
Я сподіваюся, що ми надалі продовжимо нашу співпрацю з Академією патрульної поліції, тому що міжнародне гуманітарне право – це важлива галузь гуманітарного права міжнародного, особливо в період збройних конфліктів. Ми всі знаємо, що зараз в Україні міжнародний збройний конфлікт, і необхідно знати основні положення М Г П, основні норми М Г П, що, хто і як захищає, як це карається.
В умовах сьогодення правоохоронці – одні з перших, хто вирушає на місце злочинів, спричинених збройною агресією Росії. Тож дотримання норм міжнародного гуманітарного права – невід'ємна складова професійної діяльності поліцейських. Необхідні знання майбутні копи опановують в рамках військово-патріотичного виховання, якому в академії приділяють особливу увагу.
Ми, скажімо так, розуміємо, що треба популяризувати, поширювати, пояснювати важливість взаємодії силового боку, поліцейських із волонтерськими організаціями і громадськістю в цілому. І от в рамках популяризації цієї взаємодії ми зараз дуже багато проводимо співпраці з різними волонтерськими організаціями, в тому числі і з Червоним Хрестом. Дуже їх цінуємо, дуже їх поважаємо і багато роботи з ними проводимо. Розуміємо, що їхня робота дуже важлива також в наших рамках.
Важливість таких тренінгів полягає не лише в наданні теоретичних знань, але і в практичному їх застосуванні в реальних ситуаціях, наприклад, при виявленні порушень зловживання емблеми Червоного Хреста. Такий підхід допомагає поліцейським не лише підняти свій рівень професійної підготовки, але й адаптуватися до нових викликів та високих стандартів у сфері правопорядку. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.